Правило трошечки детоксикації спілкування в соцмережах, краще зупинятися, навіть якщо тебе це обурює. Це вже теж є зловживання, да, коли реально людину обзивають ботом, особливо коли є якісь конфлікти, людина займає позицію, да, тобто тут можуть виникати історії. Ну, для мене, то, що я для себе якби виділяю певною мірою ботність, ну, перш за все, як написане ім'я, прізвище, яка аватарка стоїть, що взагалі в профілі є. Боти стали дуже часто використовувати, наприклад, принцип закриття профілю, тобто закритий профіль, і ти не знаєш, хто там є, і я деяких таких, наприклад, персонажів просто не пускаю в свою спільноту, тому що я не розумію, що це таке. Друге, що роблять боти, вони намагаються в якихось темах розвести скандал, особливо, якщо це популярні профілі чи групи, тобто вони намагаються робити вкиди. Іноді це дуже топорно, і їх дуже хорошо видно, іноді це не дуже топорно, і тут треба вже чітко розуміти і, напевно, дотримуватись дуже хорошого правила, взагалі там до срачів, в принципі, в соцмережах. Якщо ти бачиш на другому коментарі, що твій співрозмовник не дуже в адекваті, зупинись. І от мені здається, що це найкращий такий антидот проти ботів, тому що задача ботів якраз розкрутити, підняти, спричинити якийсь хейт, потім, можливо, навіть і спричинити якесь блокування за, власне, хейт. І мені здається, що таке правило трошечки детоксикації спілкування в соцмережах, особливо, якщо це незнайомі для тебе люди. Ну, тобто знайомі це зрозуміло, а якщо незнайомі люди, то, напевно, краще зупинятися. Навіть якщо тебе це обурює, але просто подумай, що це може бути, ну, тебе можуть взяти на гачок, тому що це тобі там болить, да, і таким чином те розкручують. Звісно, що дуже багато ботів, ну, у них абсолютно порожній профіль. Тобто це вони можуть бути навіть не зараз створені, але ти заходиш, там якась абсолютно незрозуміла картинка. От це особливо видно по рекламним кампаніям, які от останнім часом дуже сильно активізувалися. І коли ти заходиш, власне, на профіль, який запущуть рекламу, там літерка якась, може бути тризуб навіть, там, ну, щось таке, але ти бачиш, що це абсолютно порожній профіль, і його основна мета лише запустити оцю зрадофільську кампанію. Ну, от останні кампанії, те, що, власне, ми скаржилися на них, це було по Бахмуту, що все плохо в Бахмуті, хоча, ну, там реальна ситуація, ми знаємо, складна, да, але тут явно ще йде нагнітання, що от все, ми там програли все решта. Друге, це було призов жінок в ЗСУ. Це ти бачиш, в один день запущено з різних профілів. Профілі часто називаються взагалі якось там, ну, абсолютно, ну, лівими назвами. Причому навіть те, що я помітив, от, час від часу використовуються явно зламані профілі, бо була сторінка німецької компанії, яка продавала якусь, по-моєму, побутову, ну, я не знаю німецьку, ну, просто по зображенню бачиш, що якісь побутові видна хімія. І останній пост там 20-го року, тобто явно ламанули просто профіль і з її, власне, з цього профілю запустили кампанію. От є там юридична компанія, да, чи якась громадська організація, ти можеш цю назву навіть загуглити і побачиш.
І вони можуть, в принципі, рекламувати щось в Телеграм. Буває таке. Але, як правило, оці всі шкідливі компанії, от перше, що звертаю увагу, що вони всі ведуть на Телеграм-канали. Особливо це зараз помітно по шахрайській рекламі виплат. От зараз дуже багато реклами кожному українцю, там ООН виплачує, рішення міністра економіки, чи там і Дія. І всі ведуть на телеграм-канал. І це вже перша історія, що що-то тут не те. Да? Тобто виплати якісь дійсно є, ну найкраще це піти на сайт тої ж там Мінекономіки, чи взагалі загуглити виплати, там, не знаю, внутрішньо переміщеним особам, чи компенсації, там порядок, і шукати більш-менш адекватні джерела, ніж оця реклама, яка гуляє по ФБ. Це дуже давня вже історія, тобто ну, її рік точно, от, особливо це останній рік. По переваг це ще десь в квітні того року. Вони навіть використовували реальний спіч Зеленського, просто в один момент було урізано кілька слів, які він сказав. Тобто там склейка була, ну, мені це видно, да, але розумію, що люди могли і не помітити. Там ТСН ще використовувався, да, і Зеленський начебто говорить, що кожному, він дійсно таке говорить, ну, тобто там <laughs> оцей нюанс був вирізаний. І ти потрапляєш на сайт, який виглядає як урядовий портал. Шкура повністю була здерта. А далі від тебе просять персональні дані. Паспорт, ідентифікаційний код, там щось решту. Да, якщо тебе от в такий спосіб просять персональні дані, це дзвіночок. Друге, подивись на домен. Ну, тобто адреса цього ресурсу, вона буде якась дуже дивна. Тобто це буде точно не gov.ua, а gov.ua – це governmental, тобто урядовий сайт, а це буде щось інше, і значить тут теж треба замислитися, куди тебе привело. Звісно, що там може бути складніше для користувача, наприклад, з Приватбанком, бо вони використовували теж Приват свого часу, і там домен був дуже схожий. Тобто, ну, завжди, якщо сумніваєшся, або напиши той же, чи подзвони в той же Приват і перепитай, я думаю, що дуже швидко скажуть, що це шахрайська історія.